Всім привіт! Сьогодні у нас дуже маленька розпаковка. Я про неї згадував у розпаковці покинутого замку Cainhurst. Це є розширення до цього доповнення. Ну, дивна постанова, але напевно вони, тобто видавництво Сімон, вирішили таким чином заробити додаткові кошти. Ну, тому що тут у нас одна фігурка, одна карта зброї і один планшет мисливця. Відповідно, це є додатковий мисливець. Якщо мати це розширення, то вже буде разом в базі чотири мисливця, у кривавому місяці шість, десять і у підземеллі чаші чотири, чотирнадцять. Та, все правильно. Тому це п'ятнадцятий мисливець, і це вже останній. Більше мисливців у цій грі немає. Ну, в інших доповненнях. Подивимося. Ну, хіба як вороги є. Така от маленька коробка. Дуже скромна розпаковка сьогодні буде. Так. Вона навіть так повністю не відкривається. Ми її відкриємо. Це є планшет мисливця. Ну, знову ж таки, лицар із замку Cainhurst. Ось такий він. Хм. Якийсь такий маленький дефектик. А ні, це просто плівка прилипла. Ну, що він? Ріпост має, нічого собі. Це серйозно. Ну, і швидкий стаб, так. Ну, наче би нічого такого суперособливого, але на кожній стороні він має, ну, непогану атаку на трієчку. Добре. Є його карта. Ох, окремо одну карту запакували. Ну так, в принципі, для чого її діставати? Зараз можна і так глянути. Це є пістоль, який автоматично парирує атаку. Тобто нічого особливого. І щоб перезарядити, потрібно скинути одну карту.
Для чого така велика коробка? Ну, просто планшет мисливця якраз отак от. Ну і одна мініатюра. Ах, ну, скотчу наліпили, дай Боже здоров'я. От серйозно. Така от мініатюра. Ось і все розширення. Ну, це не доповнення, це розширення. Тому усе. Там тут немає виємки під карту. Всім дякую за увагу. Показав вам цю коробочку. Надіюсь, вам було цікаво. До наступних відео.